У самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка три сини. Найменший з них – позашлюбний Колєнька. Він же його любімчик, і саме йому пророкують трон батька-поплічника Путіна. Той вже націлився будувати політичну кар'єру і навіть стало відомо, куди він погнав здобувати знання. Які скандальні подробиці спливли про найулюбленішого сина Лукашенка, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Отож, почнемо з того, що загалом Лукашенка три сини – Дмитро, Віктор та позашлюбний Коля. Вони рідко з'являються на публіці, особливо їхня відсутність привернула увагу журналістів у дві тисячі двадцять третьому році, коли Олександр Лукашенко у День Незалежності відвідав курган Слави під Мінськом, на церемонію покладання квітів своїх синів диктатор не взяв. Місцеві ЗМІ почали стверджувати, що нащадки накивали п'ятами з батьківщини.
Занимательно, но пока он рассказывал целых шесть минут всем про важность третьего июля для каждого белоруса, его сыновей не было не то что на Кургане Славы, их вообще не было в Беларуси. Два. Из страны улетело два правительственных самолета Boeing семьсот тридцать семь восемьсот. Улетел в Пекин, должно быть, вместе с Виктором, Бомбардьер Challenger восемьсот пятьдесят в эр эф. И на нем в преддверии главного праздника из страны смотался Дмитрий.
Ну правильно, чому гнити на батьківщині справжні патріоти і сини батька? Ну, а щодо наймолодшого сина Колі, історія куди цікавіша. Він одна із найзагадковіших частин життя білоруського диктатора, адже тривалий час про його існування взагалі ніхто не знав. А на публіці хлопчик почав з'являтися лише від дві тисячі восьмого року. Нагадаємо, що молодший син Лукашенка народився тридцять першого серпня дві тисячі четвертого року, а від дві тисячі восьмого року Лукашенко почав його регулярно виводити у світ. Він навіть брав участь у військових навчаннях осінь дві тисячі восьмого і стояв поруч зі своїм батьком і навіть віддавав військове вітання генералам, які рапортували. Ну а ще він частенький гість на російських пропагандистських шоу та телебаченні. Очевидно, що пропагандисти терористичної Росії є дуже лояльними до сина білоруського диктатора. А от хто матір наймолодшого сина, невідомо й досі. Але існує теорія, що нею є Ірина Абельська, колишня особиста лікарка Лукашенка. З матір'ю хлопець нібито не спілкується, живе лише з батьком. Тим не менш, він на публіці з батьком з'являвся раніше частенько, тож багато хто вважає саме його потенційним наступником нескінченного правління Лукашенка в Білорусі. Нові подробиці про Колю оприлюднили російські телеграм-канали. Ну і сам Коля, схоже, націлився йти стопами батька та будувати кар'єру в політиці. Але, за даними пропагандистських російських ЗМІ, дружніх до Білорусі, найменший Лукашенко навчається не в Росії і не в Білорусі, а в Пекіні.
А ось що розповів представник китайського вишу в ефірі білоруського телебачення.
Николай Лукашенко, который учится в Пекинском университете по обмену, является лучшим студентом на курсе.
Ба більше, він похвалив сина білоруського диктатора.
Он очень скромный, никому не говорит, что он сын президента. Я за ним наблюдал. Он действительно очень хорошо учится, он лучший студент на курсе. Вдумчивый парень.
І швидше за все, це був такий собі хід, бо раніше Микола вчився у престижному мінському ліцеї Б Д У, а коли в країні почалися протести, тоді ще шістнадцятирічного хлопця Лукашенко відправив вчитися у Москву. Хоча спершу планували робити йому світле майбутнє десь у США. Але щось пішло не так. Про це писали в одному з російських медіа з посиланням на джерела в К Д Б і Академії наук Білорусі. Як розповів головний учений Академії наук Олександр Войтович, документи Миколи з Б Д У забрали, бо Лукашенко дуже переживав, щоб протестні настрої не позначилися на успішності сина і поведінці його однолітків. Войтович додав, що Лукашенко молодший має добрі результати з хімії та біології, є призером районної олімпіади, а в двадцять третьому році полізли чутки, мовляв, між Лукашенком та Путіном напружені відносини. Тоді ж Лукашенко поїхав до Китаю шукати союзників і взяв з собою улюбленого синочка. Тоді ж Марк Фейгін припустив, що таким чином він і намагається зробити нащадка наступником.
Він намагається зробити Миколу своїм наступником. Це ж зрозуміло, возить його не просто так. Микола повинен замінити татуся на посаді білоруського диктатора.
Тому не дивно, що згодом синочок поїхав до Пекіну здобувати нові знання. Власне, і сам Лукашенко згодом припинив це приховувати і особисто підтвердив, що синок зараз навчається в Пекінському університеті. Про це заявив сам диктатор в ефірі «Росія один». При цьому спеціальності сина він не уточнив. Принаймні, на відміну від Путіна, Лукашенко не так труситься над дітками, а позашлюбних не ховає під сімома замками. Бо, як з'ясували журналісти за останні місяці, синів Путіна від Кабаєвої навіть не можна знайти в державних базах даних, бо з дитинства вони мають документи прикриття, які переважно роблять для розвідників і людей під держзахистом. Їхня точна дата народження теж невідома і нині.
В этой больнице весной две тысячи пятнадцатого года Алина Кабаева родила Владимиру Путину сына. Присутствовал ли отец на родах, достоверно неизвестно. Спустя три года спортсменка снова летала в Швейцарию, вероятно, на осмотр во время второй беременности.
Вони пересуваються на окремих літаках, навчаються вдома та цілодобово перебувають під охороною. Іван та Володимир Путін-молодший, так-так, Путін навіть на честь себе назвав молодшого сина, живуть у резиденціях під охороною Федеральною службою охорони, ходять на яхтах та їздять на бронепотязі, майже не спілкуються з однолітками та рідко бачать батька-терориста. Так, журналісти видання «Досьє» розкопали багато цікавого про спадкоємців диктатора, а старшого сина Путіна у двадцять третьому році, кажуть, навіть засікли на публіці. Після повномасштабного вторгнення в Україну Аліна Кабаєва та її діти повернулися до Росії і почали зрідка з'являтися на публіці. Офіційно, звісно ж, їх ніколи не називали синами Путіна, але у двадцять третьому році на фестивалі художньої гімнастики «Аліна двадцять двадцять три» Кабаєва виступала перед присутніми, а із зали за нею стежив хлопчик, якого пізніше ЗМІ ідентифікували Як Івана. Молодший Вова так досі і не з'являвся з матір'ю на публіці, і якщо про доньок Путіна від офіційного шлюбу відомо куди більше, хоча й він не любить на публіці називати їх імена вголос, Марія Воронцова та Катерина Тихонова ніколи не згадувалися батьком. Говорячи про доньок, Путін називав їх жінки, а подробиці їхнього життя стали відомі завдяки витокам документів та роботі журналістів.
Отношение Путина к сыновьям даже более особенное, чем к дочерям. И сами дети растут, ощущая, что они исключительные. Их учителя, охранники и остальной персонал боятся Путина. А сам он единственный, кто может строго поговорить с мальчиками. Кабаева, по словам источника досье, тоже может быть суровой и даже эмоциональной. Но только отцовские наказания они воспринимают всерьез. Вероятно, отцовская похвала – главный предмет их гордости. Так Иван Путин несколько раз рассказывал своим гувернерам и охранникам особенно памятную ему историю, какую ему говорили родственники. Когда он родился, Владимир Путин был настолько счастлив, что закричал: «Ура, наконец-то мальчик!».
А як думаєте ви, чи всадять Лукашенко і Путін своїх синів на президентські трони? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарних вихідних. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе і до зустрічі!
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.